Що Україна у нас одна. Мені подобається, знаєш хто? Мені подобається президент України Зеленський.
Хто? Хм.
Ні, я, я поясню зараз чому. Я ж, ти ж знаєш, що я як і Ден Борисович, я, я за нього не голосував.
Да.
Дуже критично був налаштований. Це мій вислів, ти президент або насрано відомий. Забираю слова, нема вже питання. У нас президент, у нас не насрано. Насрано в іншій країні. <clears throat> Там, там президент насрано. І, власне, що мені подобається, Зеленський е, сказав е, зараз. Фраза про демілітаризацію, ми її забули ще навіть тоді, коли мені пропонували виїхати з Києва. Ми їм сказали, що фрази денацифікація і демілітаризація забудьте. Ми навіть про це говорити не будемо.
Лойк.
Так, і він говорить про те, щоб повернутися до стану хоча б двадцять четвертого числа, тобто йдеться про звільнення, от те, що ми бачимо, та, от у нас тепер, що таке до двадцять четвертого числа? Це окупований Крим і ось це червоним частина Луганської, Донецької областей. Оце от все, оце от все, тут те, що на, на мапі є, це все е, треба зачистити і знову перекрити воду в Крим. Десь так.